Зеленський продав Україну Блек Рок.
Бойові комарі з українських біолабораторій повертаються.
Янукович – законний президент.
Мексиканські зелені чоловічки захищають права іспаномовних в Техасі та Флориді.
Ці та інші фейки та маніпуляції в розборі нової серії мерзенного трампійського серіалу. Починаємо.
Культ Володимира Зеленського, схоже, не виходить за рамки основних новин політичних еліт Голлівуду. Не зрозумійте мене неправильно, це досить потужна група. Але чи справді вони в нього вірять? Або Зеленський просто димова завіса? Я журналіст-розслідувач Бен Свон, і в цьому третьому епізоді нашої дванадцятисерійної серії «Зеленський без маски» ми досліджуємо, як глибока держава та міжнародні монополії насправді керують справами в Україні.
Україна є проксі війною Сполучених Штатів. Якщо повернутися в дві тисячі чотирнадцятий, якщо просто перейти до недавньої історії, ми підготували основу для того, що би зараз відбувалося в Україні. З розширенням НАТО на схід і обіцянкою Сполучених Штатів Америки, що ми не будемо розширювати НАТО на схід, і ми робили це знову і знову і знову. Ну, я не виправдовую Росію і не звинувачую Україну. Це щось більше, ніж просто вторгнення Росії в Україну. Отже, до вашої уваги розбір третьої серії циклу «Хто такий Зеленський», яка має назву «Хто реально керує Україною».
Нагадаємо, що всі серії серіалу ми перекладаємо українською, переозвучуємо та викладаємо в себе на Патреоні, тож поцікавтесь, і там ви зможете підтримати нашу команду, аби ми могли працювати надалі. Посилання є в описі відео.
Автори починають із припущення, що світові фінансові гіганти вже давно керують Україною. Першим в списку ем ве еф, який дає кредити Україні. Не будемо заглиблюватись в цю традиційну для світових теорій змови тему. Зазначимо лише, що саме через тиск ем ве еф Україна робить справжні і дуже потрібні реформи, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Навіть попри спротив українських чиновників, гроші від ем ве еф одні з найдешевших в світі, а без допомоги Міжнародного валютного фонду українська економіка просто б не встояла під час повномасштабної війни.
Але, як стверджують автори серіалу, є компанія страшніша за ем ве еф. Як найбільша у світі інвестиційна компанія, яка управляє понад восьма трильйонами доларів активів, BlackRock, має руку практично в усьому, включаючи п'ятнадцятивідсоткову частку Fox News. Тепер ось те, чого ви, напевно, не знали. Президент Зеленський нещодавно підписав угоду з BlackRock, яка фактично передасть економіку післявоєнної України фінансовому гіганту.
Деякі групи, які їдуть в Україну, укладають угоди, щоб скористатися українським національним капіталом.
BlackRock керуватиме фондом розвитку України, який має на меті влити в Україну після війни сімсот п'ятдесят мільярдів доларів.
Три речення і невідповідність, маніпуляція і брехня. Бо Зеленський не підписував договір з BlackRock. Це зробило Міністерство економіки України. І не договір, а меморандум про взаєморозуміння, який передбачає розробку платформи для залучення приватного капіталу на відновлення країни. Тобто, колись BlackRock і Мінекономіки створять платформу, через яку після нашої перемоги будуть залучатися інвестиції на відбудову України.
Тепер хто такий BlackRock? Це найбільша у світі за розміром активів інвестиційна компанія зі штаб-квартирою в Нью-Йорку. Ця компанія відома своїми стратегічними інвестиціями в економіку країн, включаючи Україну, та наданням консультацій у сфері фінансів. І хоча вона не дуже відома в Україні, думаю, про джей пі Morgan більшість з вас точно чули. Так от, джей пі Morgan входить в десятку найпотужніших, а BlackRock те саме, але перша.
То що ж поганому в тому, що найпотужніша фінансова компанія в світі залучить на відбудову Україні, увага, сімсот п'ятдесят мільярдів доларів приватних інвестицій на відбудову України? Треба розуміти, що якщо навіть безпосередньо підряди на відбудову віддадуть американським та європейським компаніям, хоча тут це скоріше не мінус, а плюс, зважаючи на корупцію в Україні, але субпідрядниками будуть саме українські компанії, працюватимуть саме українці, а податки підуть в український бюджет.
Потрібні приклади? Будь ласка, Макдональдс. Нагадаємо, що практично всі працівники в Маку українці. Значна частина продуктів в Маку українського походження. Макдональдс в Україні у дві тисячі двадцять третьому році під час війни заплатив щонайменше триста мільйонів податків. І варто нагадати, що до кінця лютого, точніше з кінця лютого по вересень дві тисячі двадцять другого року, коли через початок війни ресторани Макдональдс не працювали, Мак продовжував виплачувати своїм співробітникам по десять тисяч гривень на місяць. Це при тому, що вони на роботу не виходили. Тож, може, хай такого бізнесу в Україні буде більше?
А ще одна тема – це Хантер Байден, син президента Джо Байдена, Бурісма та прокурор Шокін. Хантеру Байдену платили до одного мільйона доларів на рік за роботу в правлінні Бурісма з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
І фактично Хантеру Байдену пропонували заробляти шістдесят тисяч, вісімдесят тисяч доларів на місяць.
Генеральний прокурор України Віктор Шокін розслідував корупцію в Бурісма, поки в справу не втрутився віце-президент Джо Байден.
Тож вони вийшли з прес-конференції, я сказав, ми не дамо вам мільярд доларів. Вони сказали, що у вас немає повноважень, ви не президент. Президент казав, я сказав, подзвони йому, через шість годин ми вирушаємо. Якщо прокурора не звільнили, ви не отримаєте гроші.
Його звільнили.
Запис у Вікіпедію, ви знаєте, наскільки ненадійний цей сайт, стверджують, що звільнення Байденом Шокіна, щоб захистити себе та свого сина Хантера, є теорією змови. Ця лінія підтримується основними новинними виданнями, такими як сі ен ен і ю ес ей Today. Шокін нещодавно публічно заявив, що Байден усунув його з посади, тому що той пішов за ним по гарячих слідах.
Господину Байдену доложили, что мы подходим к тому моменту, что начнутся допросы его сына и остальных э, лиц, Арчера, ну или других лиц, которые причастны к этой ситуации по делу Бурисма. И они понимали, э, прекрасно понимали, что э, это может закончиться довольно э, для них плачевно.
Тут знов ж таки дві теми. Перша – компанія Бурісма, в якій справді працював Хантер Байден. В США проводили купу розслідувань з цього приводу, ініціатором був яких цих розслідувань Трамп. Трампісти використовували цю тему як компромат на Байдена під час виборчої кампанії, а президент Трамп особисто вимагав від президента Зеленського знайти йому докази проти Хантера Байдена в Україні. Очевидно, якби докази були, то американське правосуддя за президентства Трампа засудило б сина Байдена. Але ні, Трамп тоді президентську гонку програв і за це, як дехто вважає, тримає зуб на Зеленського.
Друга тема – це звільнення генпрокурора Шокіна. Байден розповідає правду. Саме він натиснув на тодішнього президента України Петра Порошенка, аби Шокіна було звільнено. Але не через справу Бурісма, а через неефективну боротьбу з корупцією в Генеральній прокуратурі України. Шокіна звинувачували в покриванні затриманих за підозрою в отриманні хабарів високопосадовців прокуратури через невиконання обіцянок щодо розслідування злочинів проти учасників Євромайдану. Звільнення Шокіна вимагали і українські активісти, і міжнародна спільнота.
Ще одна класична тема роспропаганди, яку розганяють трампісти – біолабораторії в Україні. Дивимось далі.
Хоча уряд США та його прихильники в ЗМІ кричали, що існування американських біолабораторій в Україні є російською вигадкою, Пентагон та інші урядовці США пізніше визнали той факт, що в Україні існує сорок шість мирних українських лабораторій.
Безперечно, в Україні є біолабс, які фінансуються США. Насправді, Вікторія Нуланд, яка є заступником державного секретаря з політичних питань у Державному департаменті, вона оприлюднила свідчення Сенату під присягою, коли відповідала на запитання Марко Рубіо. В Україні є біологічні дослідницькі об'єкти, які насправді ми зараз дуже стурбовані. Російські війська, російські сили, можливо, прагнуть отримати контроль над ними. Тепер, якщо ви створюєте ліки від раку в якійсь біолабораторії, ви знаєте, ви не хвилюєтеся, що якщо якась армія противника захопить її, вона завдасть шкоду. Тепер сперечайтеся, ви звертаєте увагу лише на те, з чим ви маєте справу, надзвичайно небезпечне та навмисне розроблене як зброя.
Ну що, друзі, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Коротко, у дев'яності, коли Україні дійсно не вистачало грошей практично ні на що, багато хто з вас, я думаю, пам'ятає той період, Сполучені Штати профінансували існування лабораторій в Україні. І вони дійсно були біо, адже могли провести аналізи і виявити небезпечні патогени, патогени, які не тільки впливали на мешканців України, а й всього світу. Але в цих лабораторіях ніколи не проводили дослідження щодо бойових комарів, голубів вбивць чи вірусів, які вражають виключно росіян. Ще цікавий факт. Ті самі біолабораторії і в той самий період уряд США фінансував і в Росії, і в інших країнах колишнього Радянського Союзу через ті самі проблеми. А давайте ще раз послухаємо Вікторію Нуланд. В Україні є біологічні дослідницькі об'єкти, які насправді ми зараз дуже стурбовані. Російські війська, російські сили, можливо, прагнуть отримати контроль над ними. Вона підтверджує, що в Україні є біологічні дослідницькі об'єкти. Але де підтвердження, що вони фінансуються США? Ось так і справді народжується брехня. Дивимось далі.
Багато американців просто не знають, що війна в Україні почалася не з вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року, а за вісім років до цього з перевороту, здійсненого за дипломатичної та економічної підтримки уряду Сполучених Штатів. Демократично обраний президент України Віктор Янукович був шипою в оці США через свою відмову брати гроші від ем ве еф і натомість схилявся до Росії за фінансову стабільність.
Але подумайте про зухвалість високопоставленого чиновника Державного департаменту США. Багато сенаторів США ще в дві тисячі чотирнадцятому були причетні до повалення обраного уряду в Україні та називали це демократичною революцією. Я маю на увазі, у вас були би російські чи китайські високопоставлені політичні військові офіцери, які приїздили б до Сполучених Штатів і відкрито агітували за кандидати чи іншого кандидата. Це б шокувало США до глибини душі.
Історію законно обраного, і це правда, президента втікача Януковича ми знаємо всі, тож не варто тут переповідати, але брехня в тому, що ніхто в Україну в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках агітувати за якогось президента не приїжджав. Не було ніяких виборів тоді в Україні. От згадайте ті часи. І хто б міг сказати, що, до слова, Порошенко стане новим президентом України? Я не впевнена, що і сам Порошенко міг про це подумати. І те, що після Порошенка буде обрано Зеленського, навіть Ванга не залишила, не залишила передбачень, ну це, звісно, жарт, але у відповідь нешанованому експерту я би запропонувала іншу аналогію. Уявімо собі, що мексиканські зелені чоловічки захопили б Флориду, а потім розпалили війну в Техасі, бо це історичні мексиканські землі, і вони прийшли захищати іспаномовних громадян, бо на виборах США переміг Трамп. І на закінчення.
На жаль, це правда щодо неоконсервативної та неоліберальної політики на Близькому Сході, яка знищила такі країни, як Ірак, Сирія, Лівія та Ємен. Зараз це роблять і в Україні. І якщо ті, хто керує Україною або є наймогутнішими в цій країні, не зважають на те, чи залишать вони націю та її людей у попелі, що це означає для українців, які стають побічним збитком? У нашому наступному епізоді ми розглянемо, хто справді відповідальний за один із найбільших терактів після одинадцятого вересня.
In what might be one of the most brutal acts of war in history.
Можливо, одна з найбезглуздіших війн в історії. І обов'язково подивіться всі наші епізоди на Truth Media та на X.
And be sure to watch all of our episodes and on
Ми повернемось наступного тижня, так як ми продовжуємо лишати Зеленського без маски.
Zelensky.
Цікаво, а теракт одинадцятого вересня це так само українці зробили, чи особисто президент Зеленський?
Нагадаємо, що всі серії цього мерзенного серіалу ми перекладаємо і переозвучуємо українською і викладаємо на Patreon. Тож поцікавтесь, і саме там ви можете підтримати нашу команду, аби ми могли працювати надалі і викладати нові серії.
Так само ви можете підтримати нас спонсорством на Ютубі, де виходять розбори цього серіалу. Ось, наприклад, один з них ви дивитесь зараз. Посилання на серіал і розбори є в описі цього відео. І не забудьте поставити нам вподобайку, написати в коментарях, що вам сподобалося або не сподобалося в цьому відео. До зустрічі на каналі спецпроекти Сергія Мамаєва.
На все добре, і все буде Україна!